І помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> всякий недуг ісціляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Надію, Теодозію, <clears throat> Олега, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Роксоляну, Лесю, Квітославу, Андріяна, Ігоря, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Софію, Вікторію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Оксану, Василя, Наталію, Ларису, Любомира, Любомира, Галину, Ростислава, Святослава, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету, Софію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Юрія, Наталію, Наталію, Дмитра, Янну, Іванну, Марту, Лесю, Ярослава, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Владислава, Анастасію, Олену, Іванну, Наталію, Ореста, Тараса, Василя, Діанну, Анастасію, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Тараса, Тетяну, Остапа, Соломію, Людмилу, Марію, Любов, воїна Михайла, Романа, Назарія, Сергія, Петра, Андрія, Назара, отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Богдану, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Олександра, Оксану, Оксану, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Катерину, Вадима, Єлизавету, Анну, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Анну, Віру, Марту, Юрія, Влада, Юлію, Олега, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Наталію, Мар'яну, Максима, Любов, Анатолія, отця Степана, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Богдана, Михайла, Мар'яну, Ангеліну, Яну, Данила, Михайла, Стефанію, Богдана, Федота, Олексія, Ярослава, і отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, Олену, Віталія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Оксану, Івана, Марію, Ульяну, Ірину, Діану, Михайла, Марію, Данну, Оксану, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосифа, Людмилу, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Вікторію, Сергія, Валентину, Константина, Богдана, Оксану, Зоряну Галину, Ірину, Зоряну Галину, Мар'яну, Антонія, Святослава, Мирослава, Світлану, Надію, Зоряну, Євгена, Антона, Соломію, воїна Павла, Наталію, Назара Андрія, Дмитрія, Світлану, Оксану, Тетяну, Володимира, Ірину, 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 Любомира, Наталію, Софію, Зіновія, Галину, Ніну, Макара, Юлію, Дмитра, Юлію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ольгу, Тетяну, Богдана, Юрія, Сергія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Ірину, Івана, Анатолія, Анатолія, Анну, Орину, Анастасію, Ольгу, Захара, Кирила, Романа, Ромку, Тетяну, Івана, отця Стефана, Дар'ю, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Марію, Віктора, Ігоря, Руслану, Оксану, Любомиру, Івана, Степана, воїна Олега, Олександра, Олену, Дмитра, Роксоляну, воїна Андрія, Михайла, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Оксану, Андріана, Анастасію, Катерину, Олега, Ірину, <clears throat> Марію, Михайла, Соломію, Максима, Миколая, Ірину, Мар'яну, Остапа, Миколая, Оксану, Антоніну, отця Стефана і рабів Божих Олену, Олександру, отця Степана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святославу, Галину, Юлію, Андріана, Ірину, Богдана, Віктора, е, і рабів Божих Назара, Мирославу, Орисю, Володимира, Олександра, е, Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івану, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Надію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину е, і рабів Божих е, Миколу, Федору, Володимира, е, воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслана, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Вол- е, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Е, о тілесний душевний немощ, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілесі понесе, Йоже язвом і ісцеліхом, смертю смерть Ісусу во гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітили єси тешу Петрову, єдиним словом одгнавий огню не должника долу пустив, і грішниці жені гріхов прощень дарував. Ти, обо многомилостивий Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на неї і на рабів твоїх, і отжени од них главну болість, зависть же, тяготу, вар, і збав їх від ужас. Ізми от огня і лютодне і часа, і од очей злих чоловіків, і от біса полуденного, і всякого недуга і болізні, і отими огонь, адже не недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяку беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, <clears throat> і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день.
Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясти, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.